Все навколо заміновано.
У ворога такий багатий арсенал боєприпасів.
Знайшли вибухонебезпечний предмет часів Першої світової.
Після відходу води у нас по місту залишається дуже багато снарядів.
У нас підводний дрон є на озброєнні.
Наскільки складно сьогодні ДСНСникам працювати там?
Дивись, що я назбирав. Знімає з плеча, як ударив об землю. Мінус 2 людини.
Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні у нас в гостях речниця Головного управління ДСНС України у Запорізькій області Юлія Баришева. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю.
Сьогодні ви до нас завітали так не з порожніми руками. Дуже багато тут я бачу листівок, дуже багато макетів вибухонебезпечних предметів. Розкажіть трошки, будь ласка, про ці стенди.
Да, дійсно, сьогодні у нас такий великий арсенал на території Запорізької області, який недружня до нас країна, агресорка, викидує на голову не тільки наших військових, а й по мирному населенню. Тому ми посилюємо роз'яснювальну роботу стосовно мінної безпеки і дякуємо за це міжнародним партнерам, які нам допомагають у виготовленні наочних матеріалів, у виготовленні таких прекрасних 3D-макетів, на яких можна людям пояснити, розказати, що це і в чому полягає небезпека. На сьогоднішній день це питання, я вважаю, чи не найактуальнішим серед усіх питань стосовно безпеки, всіх ризиків, які існують на території Запорізької області. Чому? Тому що літній спектр ризиків, він нікуди не пішов у цивільній інфраструктурі. Да? Це і вода, це і відкриті території, екосистеми. Крім того, це збирання врожаю. В мирні часи ми завжди відвідували рейди, якісь агропідприємства для того, аби переконатися, що все безпечно. Але на сьогоднішній день тема мінної безпеки, вона є найголовнішою темою, тому що будь-який необережний крок або необережна дія з підозрілим предметом, тому що цивільні люди не можуть розуміти, це вибухонебезпечний предмет чи ні, будь-яке неправильно зроблений крок в будь-яку сторону може стати фатальним. Тому що жодна зброя в світі не придумана на користь людини. Вона придумана тільки для того, аби вбивати, руйнувати, завдавати травм, калічити. І таким чином все це є ризиком у травмуванні, іноді навіть загибелі мирного населення.
Ну, взагалі, Запорізька область, вона одна з найбільш замінованих областей на території України. Ось я дивлюся, тут ви презентували, показали протитанкові, протипіхотні міни, а навіть є міни ось, взагалі незвичайних форм. Наприклад, я коли виїжджала на фронт, я таких ще не бачила. Що це?
Поясніть, розкажіть, будь ласка.
Ну, ви, по-перше, і не військова, ви цивільна людина, тому ви не можете досконально цього знати. По-друге, ви не є ідентифікатором, це тільки фахівці можуть розібратися, це предмет вибухонебезпечний чи ні. Ну, от, наприклад, якщо ми звернемо увагу на двоєчку, да, на стенду, який ближче до вас, то це протипіхотна осколкова керована міна МОН-100.
Угу.
Вона може бути прихована в гіллі, на узбіччях доріг, в іншій рослинності. Примусово вона використовується активно в зоні бойових дій. Але після деокупації, яку ми всі чекаємо і відстежуємо новини, які відбуваються на Запорізькому, Мелітопольському напрямках, да, після деокупації в жодному випадку не можна буде людям відразу заїхати додому. Чому? Тому що все навколо заміновано. І той, хто не обізнаний і не розуміється, як себе вести, кожний предмет для нього повинен бути підозрілим. Повідомляти за телефоном 101 102, викликати фахівців, які з'ясують ступінь небезпеки. Сьогодні спізнилась на ваш ефір, тому що саме була в Малокатеринівці на розмінуванні. Тому небезпека навколо нас, і дякуємо тим свідомим громадянам, які, виявивши підозрілий предмет, одразу повідомляють, скидують фотографії, щоб ми могли якомога швидше зрозуміти, яку техніку направляти, яка потрібна допомога. На вихідних в суботу розмінували КАБ, керовану авіабомбу ФАБ-500, яка прилетіла і не розірвалася.
Ну, це в області.
Вже навіть їхня зброя не хоче воювати на території України, тому що вони пускають, аби завдати нам шкоди, а вибухонебезпечні предмети не спрацьовують, і дай Бог, щоб так і було і надалі.
Ну, я розумію, що у ворога такий багатий арсенал боєприпасів різних калібрів.
Дуже багатий різноманітний арсенал, і сучасні, і часів Другої світової вони використовують все, що в них є на складах. Дуже багато є відмов у спрацюванні. І ми не знаємо, як поведе себе цей вибухонебезпечний предмет, якщо він вже був запущений з установки, якщо він долетів до певного місця, він ударився об землю і не розірвався, розумієте? Коли він може спрацювати, це також не передбачено. Тому пересічні громадяни, особливо в прифронтових містах, вони повинні суворо дотримуватись алгоритму дій. Побачили, відійдіть тим же шляхом, як підходили, тобто здайте задом, щоб було більш понятніше. Да? Не біжіть, не намагайтеся її там пересунути, прибрати зі шляху або робити якісь механічні дії, там, кидати в багаття. В жодному випадку цього не можна робити, тому що радіус розльоту осколків може бути Там, наприклад, від 50 метрів до 500.
Ну, я знаю, що ваші співробітники, вони ж також проводять розмінування навіть у водоймищах під водою, коли прилітає ворожа ракета, також вона не детонує.
Не тільки у водоймищах, наші піротехніки достатньо фахові і вони проводять розмінування будь-де. І вони розуміються, який вибухонебезпечний предмет можна вивозити у спеціально відведені міста, а які знищуються на місці, тому що вони знаходяться у зведеному стані, тому що вони мають пошкодження корпусу, тому що їх не можна взагалі рухати. Ну, наприклад, такий, як от біля вас касетний елемент, трієчку, бачите?
Угу.
Оце касетний елемент, який розлітається з системи залпового вогню. Ураган, Смерч, вони мають в тлі цієї ракети є до 30 отаких от касетних елементів. Термін його спрацювання від 48 годин після випуску з установки до 72. Тобто, якщо вони висипались, ці касетні елементи, на певній ділянці, 72 години до них не можна підходити, тому що не виключний механізм самоспрацювання, самоліквідації. Якщо людина підійде, візьме в руки, вона може спрацювати і буде біда. Є дуже слушний такий приклад, який розповідали наші колеги з Донецької і Луганської областей. Один необізнаний громадянин назбирав 5 отаких касетних елементів, а вони ще мають такі біленькі парашутики, тому що коли вони розлітаються, вони повинні якось приземлитися, і завдяки цьому парашутику вони приземляються.
Угу.
Він за ці парашутики назбирав 5 штук, повісив собі на плече і приніс до сусіда. Каже: сусід, дивись, що я назбирав. Знімає з плеча, як ударив об землю, мінус 2 людини.
Ого. А наскільки взагалі змінилося, ось цікаво стосовно вашої роботи, розмінування, власне, ось цей спектр діяльності у ДСНСників після відходу води? Тому що всі ми розуміємо, у Запоріжжі вода відійшла на 10 метрів. Ми говоримо про те, що область замінована, так, дійсно. Але тим не менш після відходу води і у нас по місту залишається дуже багато снарядів часів тієї ж Другої світової війни, коли люди можуть йти.
Я вам більше скажу, навіть Першої світової знайшли.
Навіть Першої світової.
Нещодавно знайшли вибухонебезпечний предмет часів Першої світової. Тому всі ті
Тобто навіть протягом стільки років так він також може здетонувати?
протягом стількох років він лежав під водою, вода – це природний консервант для нього була, ніхто його не чіпав. Коли 6 червня країна-агресорка зруйнувала Каховську ГЕС, вода стрімко відійшла, береги Дніпра оголилися, і з цього моменту до сьогоднішнього дня наші фахівці-піротехніки щодня виїжджають на розмінування на узбережжя річки Дніпро та залишки Каховського водосховища. Чому? Тому що Вибухонебезпечні залізні предмети, вони, ну, з часом що замулювалось у дно на глиб, що пересувалося, все ж таки Дніпро також має, хоч і невеликі, але шторми. От, тому ці вибухонебезпечні предмети, вони, скажімо так, зберігалися довгий час на дні. Після відходу води вони показалися на поверхні. І добре, коли люди помічають, не чіпають, а викликають рятувальників, і ми таким чином можемо убезпечити. От дивіться, якщо ми знайшли вибухонебезпечний предмет на березі, згідно всіх нормативних документів, ми повинні обстежити квадрат 100 на 100 метрів у воді. Якщо це був берегова лінія, значить ми ще повинні обстежити воду. Тому долучаються, крім сухопутних піротехніків, яких називаю, долучаються ще і водолази аварійно-рятувального загону спеціального призначення, які знаються на цій справі дуже добре. Вони на сьогоднішній день мають такі хороші облаштунки у вигляді міношукача підводного. У нас підводний дрон є на озброєнні, тому, скажімо так, дуже ефективно вони здійснюють ці перевірки. За період з 6 червня по сьогоднішній день наші піротехніки виїжджали майже 40 разів і вилучили, увага, вилучили 80 вибухонебезпечних предметів часів Першої та Другої світової війни. На минулому тижні такий собі прецедент виник на Хортицькому мікрорайоні, прямо на зупинці громадського транспорту лежала мінометна міна 82-го калібру часів Другої світової війни. Ми довго намагалися з'ясувати, де вона там могла взятися, але дивіться, яка справа, це людне місце, там стихійний ринок.
А як вона там з'явилася?
Напевно, що хтось знайшов її на березі річки і вирішив нести там чи на сувенір, чи куди. Потім злякався, можливо, хтось сказав, можливо, хотів здати в металобрухт, а їх не приймають такі вибухонебезпечні предмети. От. І таким чином просто людина підкинула її на зупинку громадського транспорту. Незважаючи на те, що був ризик травмування і навіть загибелі тих людей, які знаходились поруч, тому що сам вибухник був пошкоджений там. Її вивезли, наші піротехніки вилучили, вивезли в спеціально відведене місце і знешкодили, і таким чином усунули небезпеку для людей.
Але крім поточної роботи, сьогодні, наскільки я розумію, у вас також додається такий період, як жнива. Як сьогодні працюєте з аграрієм? Як відбувається співпраця? Тому що ось таких, я розумію, предметів у нас по області дуже багато, тим паче на полях.
Розумієте, що Застрахувати поля і аграріїв на сьогоднішній день це неможливо. Прилетіти може коли завгодно і куди завгодно. Перед початком посівної кампанії була проведена нетехнічна розвідка всіх полів з дронів, обстежили, подивилися, де були обстріли. А зараз все це відбувається якось хаотично з боку країни-агресорки. Вони луплять куди попало і прилітає навіть на поля. Дуже багато полів на межі зіткнення просто вигоріли, тому що ліквідовувати наслідки пожеж в цих містах неймовірно складно і фактично неможливо. Такі міста, як Оріхів, Гуляйполе, вони постійно під обстрілами. От сьогодні, на превеликий жаль, о 9 ранку відбувся артобстріл Гуляйполя і загинула жінка 41-го року народження. От, тому звертаємось до всіх аграріїв, до всіх керівників підприємств аграрних. Перш за все, це безпекова складова. Повинні бути засоби захисту. Це бронежилет, це каска, це те, що принаймні врятує життя. Можуть бути поранення, але людина залишиться живою. В жодному випадку не можна, якщо напередодні був прильот, не можна посилати людей на збиральну кампанію, на косовицю. Якщо ви почули сигнал повітряної тривоги, обов'язково треба реагувати і покидати небезпечне місце. Чому? Тому що в полі об'єкта укриття немає.
Угу.
Розумієте, да? Якщо працюють дрони-розвідники, ви розумієте, що вони все бачать, все змальовують, що робиться на землі, і ігнорувати ці сигнали повітряної тривоги просто не можна. Те саме стосується і пляжів на сьогоднішній день. Ми нещодавно проводили роз'яснювальну роботу з людьми, і я їм розповідала, от мати прийшла з родиною, да, двоє дітей, чоловік, все. Кажу, а ви подумали, от сигнал повітряної тривоги. Ну, не дай Боже, щось над Запоріжжям. Де ви будете ховатися? У пісок? Ну, немає ж на пляжах об'єктів укриття. Ну, нащо свідомо наражати своє життя на небезпеку? Після такої змістовної бесіди родина вирішила, що краще вони покинуть цю небезпечну територію і будуть дотримуватись правила двох стіночок. Але в таких індивідуальних розмовах і, скажімо так, підвищується рівень обізнаності. Для того, аби ще більше його підвищувати, ми проводимо виїзні пересувні консультаційні пункти. От є у нас клас з мінної безпеки, в якому також такі стенди є, і люди підходять, їм цікаво, вони розпитують, що це і як це. Ми роздаємо дуже багато листівок різноманітних. От, наприклад, дуже цікава річ, зроблена нашими партнерами саме для дітей на канікули. Як безпечно провести канікули, і всі.
Ого. А, та то ще й календар так зроблено тут.
Да, тут є календар, Пригоди без шкоди називається. От бачите, як все, аби дітям було цікаво опановувати елементарні правила безпеки. Якщо зупинитися більш детально на проблемах води, то я хочу сказати, що, на превеликий жаль, в поточному році потонуло 13 людей. Останній випадок стався на вихідних, на жаль,
Ну, це через недбалість просто людську.
через недбалість, через ігнорування попереджень і елементарних безпекових правил. Родина відпочивала на узбережжі річки Дніпро, причому підліток 2008 року народження разом з батьками пішов купатися, пірнув і пропав під водою. Викликали рятувальників, які, на жаль, з дна підняли тіло дитини. Чому ми так наголошуємо, що не можна, не ходіть? По-перше, вже 2 роки тривають активні бойові дії. Навіть ті пляжі, які були в минулому році офіційно дозволені для відвідування, в цьому році їх ніхто не перевіряв. Ви ж пам'ятаєте, да? На початку сезону обов'язково перевірка дна на предмет там виявлення залишків, дерев там після зимових штормів або залізобетонних конструкцій і таке інше. Цього ніхто не робив. Крім того, пішла вода. Там уж точно на глибині ніхто ніколи нічого не перевіряв. І для того, аби сказати, що там безпечно, ми не можемо цього сказати, а перевіряти просто немає часу в такий напружений момент. Далі, ще з травня місяця і в липні посилили, комісія ТЕБ та НС обласна вирішила обмежити і не дозволяти перебування на пляжах. Чому посилили в липні? Тому що після відходу води, за даними Міністерства охорони здоров'я, вода не відповідає санітарним нормам у Запоріжжі, тому очікується спалах кишкових інфекцій, ротовірусних інфекцій і таке інше. Якщо люди не дбають про своє власне здоров'я і не дослухаються, ну, тоді літній відпочинок закінчиться на лікарняному ліжку. Краще, мабуть, поберегти себе, ніж наражати таким чином свідомо себе на небезпеку.
Якщо повертатись до теми пожеж, чи багато їх сьогодні на відкритих територіях? І, власне, чи пов'язані вони лише з атакою країни-агресора?
Да, пожеж на відкритих територіях на сьогоднішній день також немало. Всього пожеж 1176, кількість пожеж під обстрілами з початку війни 1091, і в екосистемах з початку року вже 183 пожежі, 67,5 гектар пошкоджено вогнем.
Ну, це, власне, також, я розумію, правильно, що чи...
Розумієте, да? На полях 8 пожеж, з них 64,5 гектара пошкоджено вогнем.
Угу. Ну, це, знову ж таки, це і природне явище, наскільки я розумію, тому що всі ми розуміємо, яка температура за вікном, засуха, а також недбальство людей. Ну і додає до цієї картини ще й обстріли.
Недбальство людей. Нещодавно був такий гучний приклад. Люди спалювали сміття біля будинку, вітер повернувся, вогонь понесло на господарчу споруду, господарча споруда згоріла, аби рятувальники вчасно не приїхали, будинок був під загрозою. Ну, тому є такий термін у нас – відбили. Відбили будинок від господарчої споруди і таким чином локалізували, ліквідували пожежу.
Ну, крім цього, у вас є поточна робота. Як ви вже зазначили, виїзди до прифронтових міст та селищ Запорізького регіону. Чи багато викликів сьогодні там, тому що ми розуміємо, як ви вже казали, Гуляйполе, Оріхів, вони цілодобово під ворожим вогнем. Наскільки складно сьогодні ДСНСникам працювати там? Чи є виїзди вночі, наприклад?
Дуже багато обстрілів, дуже багато виїздів і 4 підрозділи на сьогоднішній день працюють на лінії зіткнення. Цілодобово. Це не з Запоріжжя направляються туди екіпажі, а вони несуть своє чергування у пожежно-рятувальних частинах Степногірська, Оріхова, Гуляйполе і Камишевахи.
Угу.
От, тому хлопці дійсно під постійним ризиком, під постійним обстрілом, але вони виконують свій службовий обов'язок, тому що присяга в житті дається один раз. І ми один раз присягали на вірність народу України. Тому наші пожежно-рятувальні підрозділи, вони як острівки безпеки на тих прифронтових територіях. Це наш біль, ми всіляко намагаємося допомагати. І не тільки нашим рятувальникам.
І цивільним ще ж.
Довозимо туди воду, хліб, продукти харчування, гігієну, корми для тварин завдяки волонтерам, які не байдужі, які відгукуються і розуміють, що крім нас туди більш ніхто не доїде. От. Вони все це нам передають, і ми відвозимо зразу туди. Крім того, що це острівок безпеки, це іще і прихисток, тому що є Starlink, є завжди гаряча кава, є завжди чим нагодувати людей, якщо зовсім скрутне вже становище, то всі йдуть в пожежну частину. Тому рятувальники – це не лише мужня професія, це ще й гуманна професія.
Все ж таки хотілося б завершити на позитивній такій ноті, незважаючи на складний час. Я знаю, що тоді ви започаткували ще весною рух юних пожежників.
Які результати цього руху? Я бачила вас на сайті, ви вже проводили певні заняття з дітьми, щось розповідали, показували.
Да, діти – це наше майбутнє, і приємно, що дуже багато дітлахів зараз, ну, хоче стати рятувальниками. Вони виявляють своє бажання, вони хочуть навчатися далі в наших вишах і стати нам достойною зміною. Якщо ми їх сьогодні научимо безпеці, то завтра на нас чекає безпечна старість, можна так сказати. От, діти з задоволенням опановують всі премудрості рятувальної справи, змагаються, це здоровий такий інтерес у них до змагань. Є така невелика конкуренція, от, але за новими вимогами трішечки урівняли дітей, аби не було цього суперечок з приводу, там, в мене костюм краще, в мене там текст кращий, в мене сценарист писав, а ми тут самі сиділи, видумали. Тому трішки змінили умови цих змагань. Зараз діти відпочивають на канікулах, а з вересня знову почнемо. Тому що, на превеликий жаль, дуже хочеться, щоб вони сіли за шкільні парти, але, на превеликий жаль, поки що вже другий рік ми працюємо з ними онлайн, ми проводимо лекції з мінної безпеки, з основних питань, з основних ризиків, які можуть виникати відповідно до сезону. Це сама, сама вдячна аудиторія. Нещодавно до управління завітав дитячий садочок, а це було 20 дітлахів, які без попередження, і це був такий аврал. Ми давно вже не бачили таку кількість дітей у нас, ну, тому що музей тимчасово не працює. От, і вихователі дуже попросили, каже, ну, у нас екскурсія містом, а куди не підемо, скрізь нам відмовляють. Ну, проведіть нам екскурсію. Кажу, все, не можу відмовити, йдемо в пожежну частину. Обрали два начальника караула, одягли їм бойовий одяг, і вони керували меншою і середньою групою, але самі між собою керували, і це було досить цікаво спостерігати, як це відбувалося. Тому будемо сподіватися, що перемога вже незабаром. Будемо сподіватися, що у всіх вистачить здорового глузду не чіпати підозрілі предмети, тому що, ще раз наголошую, ви не можете визначити, вибухонебезпечний предмет чи ні. Навчайте своїх дітей правил безпеки, розповідайте їм кожного дня, які ризики можуть очікувати їх на відкритій території, на тих же водоймах. Не дозволяйте їм просто туди ходити, і тим самим ви збережете життя і здоров'я своїх дітей.
Я вам дуже дякую за нашу розмову.
На все добре.